Християнська традиція багата глибокими богословськими книжками, ідеями. Частка з них – це богословські твори, частка містичні, частка практичні, дуже різнобагатих книжок написали християни за двадцять вже одне століття. На жаль, дуже багато ще недоступно українською мовою, та все ж є класика християнська, яка доступна українським читачам. І якраз сьогодні ми поговоримо про топ десять християнських класичних творів, які є українською. Мене звуть Ростислав Ткаченко, я викладач богословських дисциплін, і сьогодні ми говоримо про богослов'я і книжки. І перша книжка, яку треба згадати, це антологія творів ранніх отців церкви. Вона так і називається «Ранні отці церкви. Антологія». Це збірка фрагментів або цілих праць, які написали перші церковні письменники, богослови і пастири першого-другого століття, тобто так звані апостольські отці та отці-апологети, на кшталт Юстина Мученика та філософа, Ігнатія Антіохійського та інших. І це дуже важливий текст для тих, хто хоче дослідити, що писали, про що думали, як жили християни після того, як апостоли померли. Друга книга, яку я хотів би порадити, це Григорій Богослов, дуже видатний мислитель і служитель церкви, і його твір «П'ять слів про богослов'я». Він був виданий Українським католицьким університетом в дуже класному такому виданні, білінгвальному, невеличкому, але там містяться якраз п'ять творів, п'ять так званих промов або проповідей, або речей Григорія про богослов'я, про те, чим воно є, яке воно і як ми конструюємо його, будучи християнами. Третій твір – це «Сповідь Августина». Це його духовний шлях від простого ритора, невіруючої людини до християнського письменника, до християнського богослова, до служителя. І тут він розповідає про всі перипетії його життя, про його гріхи, про його біль, про його травми, про його дотик благодаті, який він пережив, і про ту трансформацію, те перетворення, яким стало його життя завдяки Божої дії. Четвертий твір або колекція творів – це теологічні трактати Северина Боеція. Це знову ж таки білінгвальне видання, цього разу латина і українська, але тут містяться твори людини, яку називають останнім римлянином та першим схоластом. Це людина, яка жила якраз на зламі віків, коли Римська імперія вже закінчувалася, середні віки наступали, і в своїй особі Боецій є таким прикладом поєднання християнських чеснот і чеснот е, античної людини, античного політика та філософа. І в своїх теологічних творах він намагається застосувати логіку Аристотеля до християнських доктрин, особливо доктрини про Бога і доктрини Христа.
Отже, для тих, хто цікавиться більш такими тонкими і е, цікавими нюансами богослів'я, раджу книгу Боеція. П'ятий твір – це Ансельм Кентерберійський і два його твори – Монологіон та Прослогіон. Обидва трактати – це докази того, що Бог існує, але вони різні. Перший – це якраз мислення стосовно Всесвіту, що ви бачите тут і як воно допомагає вам дійти до знання Бога. А інший твір Прослогіон – це якраз про те, як зрозуміти, що Бог існує, якщо ти не дивишся на світ, а дивишся тільки в себе або тільки міркуєш, чи можна від ідеї Бога або розуміння, ким він є, дійти до того, що Бог дійсно є. Ансельм намагається це довести. Отже, хто цікавиться такими думками, раджу його книги. Шостий твір – це вже твір з високого середньовіччя, з тринадцятого століття. І це Бонавентура, францисканець, пастор, богослов. На українській мові існує два його трактати під однією обкладинкою. Перший – це «Путівник мислі до Бога» або «Путівник душі до Бога». Такий містичний твір, розповідаючи, як людина пізнає Бога через Всесвіт, через молитву, через духовні переживання. Другий же твір – це приведення мистецтв або наук до богослов'я. Тут розповідається про те, як різні дисципліни або різні підходи ведуть нас все одно до пізнання Бога і до теології як такої. Сьомий трактат – це невеличкий твір великого богослова, який жив у той же час, коли й Бонавентура. Тома Аквінський «Компендіум теології». Це дуже простенький твір, який може служити вступом до богословського мислення, до доктрин і аргументацій самого Томи Аквінського. Отже, це такий невеличкий і класний збірник думок Томи Аквінського, який буде доступний і для тих, хто не хоче вивчати його товсті томи. Восьмий твір – це збірка з п'яти томів твори Мартіна Лютера. Нещодавно вони з'явилися українською, і їх же вже є такі п'ять великих, красненьких, цікавих томів, де можна знайти проповіді отця Мартина, його промови як реформатора, його богословські твори і біблійні коментарі. На жаль, це переклад не з оригіналу, не з німецької або латини, а з англійської. Та все ж таки це дуже класне віконечко в те, як мислив, як жив, як розумів Слово Боже великий реформатор. Мартін Лютер, твори. Дев'ятий твір – це вже щось сучасненьке. І це Клайв Стейплз Льюіс «Просто християнство». Існує український переклад, дуже гарне видання, і тому думка цього англіканського письменника, трошечки богослова і дуже цікавого співрозмовника для багатьох людей, існує тепер і українською. Тут можна прочитати про те, як Льюіс розуміє природу християнства, що це таке, чим є просто християнство в своїх основах і засадах. Тому це дуже цікавий і корисний твір.
І наостанок, десятий твір, десята праця, яку я хотів би згадати, це Дітріх Бонхьоффер «Спротив і покора». Це книжка, де містяться його листи і нотатки з-за ґрат. Сам Бонхьоффер був пастором лютеранської церкви, який е, був антигітлеровським, який мислив про церкву, про свою націю і намагався жити, е, навіть хоча е, нацистська влада не давала йому богословствувати, працювати в семінарі і так далі. І його було посаджено в тюрму, але навіть у тюрмі він писав, він мислив, він давав духовні поради, він молився. І ця книга містить саме таку збірку його різних думок, різних молитв, різних порад, яка відкриває внутрішній світ людини, яка стала проти Гітлера і яка залишалася християнином навіть в часи, коли християнином було бути важко або навіть неможливо. Отже, ось на наш топ десять християнської класики, яку можна і треба читати українською.